Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з дуже важливою інформацією. Уряд Канади, я маю на увазі федеральний уряд Канади, шукає можливості залишити українців в Канаді. Так, ви мене почули правильно. І сьогоднішня інформація вдарить по тим скептикам, по всім тим е, друзям, які нам зовсім не друзі, які розповідають, що Канада нічого не буде робити для українців, що Канада не хоче залуч-, залишати українців. Тож це дуже важлива інформація. Тому, будь ласка, дивіться відео обов'язково до кінця. Не забудьте, будь ласка, підтримати україномовний контент. Поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, натисніть на дзвіночок, підпишіться на канал обов'язково, якщо ви ще на нього не підписані. І напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповім. Але спочатку, друзі, давайте ми з вами обговоримо питання, а чому уряд Канади досі не зробив жодної програми, так? Чому не можна от просто, ну, виглядає нібито дуже просто, чому би ні, зараз би уряд Канади просто роздав би всім би українцям постійні резидентства і все. Чому уряд Канади це не робить? Дехто каже, що уряд Канади не хоче ругатися з урядом України, не хоче ссоритися з урядом України. В цьому є краплинка правди, так, але, ну, повірте, я думаю, що уряду Канади якось не, ну, по барабану, що там по великому рахунку буде думати на цю тему уряд України, тому що українці емігрували в Канаду і раніше, Канада приймала українців раніше, тому це не основна проблема цієї ситуації, чому уряд Канади просто не може взяти і роздати всім українцям е, постійне резидентство, так? Тут виникає питання, що ж тормозить уряд е, Канади? Перше, це, е, я так впевнений, договоренності з європейськими партнерами. Якщо тільки уряд Канади зробить якусь спеціальну програму, почне не, не просто зробить спеціальну програму, а просто, от просто зараз вийде і скаже, ми залишаємо всіх українців у себе, ми роздаємо їм всім постійні резидентства, все, всі українці, хто тут, залишаються тут. Уявіть собі, що буде в Європі, де в Канаді та тут українців, окей, нехай там двісті тридцять — двісті п'ятдесят тисяч зараз, так? А в Європі їх мільйони. І уявіть собі, яка хвиля підніметься в Європі е, на такому фоні. Тобто в Європі, в тій самій Німеччині, де там е, мільйони українців, в Польщі, це просто буде <laughs> хвиля така, знаєте, е, незадоволення, що е, буде дуже-дуже неприємно. І я впевнений, що ось це от домовленості, вони більше не з українським урядом, а саме ці домовленості з урядами європейських країн, які прийняли до себе е, велику, найбільшу кількість українських біженців. І зараз, коли відкрили кордони для е, юнаків від вісімнадцяти до двадцяти двох років, то там вже Німеччина каже, що там в десять разів зросло в них кількість українців, які приїжджають і звертаються за допомогою за останній місяць, так?
Я думаю, що вся проблема, вона е, саме в цьому, а не в тому, як на це відреагує чи не відреагує уряд України. Звісно, уряду України хочеться, щоб українці потім повернулися, хоча, ну, люди вже адаптувалися, люди працюють, і, звісно, що повернути українців буде дуже і дуже важко. Тепер давайте ми з вами повертаємося до того, так як же уряд Канади зараз тестує і шукає різні шляхи для того, щоб залишити українців тут в Канаді. Ми з вами тільки що обговорили, чому е, уряд Канади не може просто так взяти і роздати так українцям постійні резидентства. А тепер поговоримо про те, як уряд Канади тестує е, різні підходи. Всі зараз пам'ятають і розмовляють, і багато цих різних імміграційних агентів розповідають про Манітобу, про те, що Манітоба видала майже півтори тисячі запрошень для українців. І це класно, так, це було, відбулося от буквально місяць тому назад, так, недавно. Але при всьому, при цьому, ну знов таки, я от, я от просто, я, я дивуюся ось цим, от, от знаєте, професіоналам, а, цим різним імміграційним агентам, які все це розповідають, але подивитися глибше вони не можуть і не хочуть, так? Чомусь ніхто не розповідає, що відбулося трошечки до цього. А трошечки до цього федеральний уряд Канади збільшив квоту саме для Манітоби на те, щоб Манітоба могла номінувати постійних резидентів. І до цього ми з вами пам'ятаємо, що федеральний е, уряд Канади, він порізав квоти всім провінціям, так? І Манітобі урізали, дуже суттєво урізали. У Манітобі було дев'ять з половиною тисяч, а урізали на половину, до чотири тисячі сімсот п'ятдесят квот залишили тільки Манітобі. І ось на тобі чудо, так? Уряд, федеральний уряд збільшує для Манітоби саме майже на півтори тисячі е, квоти, так? І що ми бачимо? І саме на цю цифру, там не, не рівна цифра півтори тисячі, там тисяча чотириста сімдесят з чимось е, квот підняв е, федеральний уряд для <laughs> уряду Манітоби. І саме на цю цифру уряд Манітоби запросив українців, видав листи е, подавати документи українським родинам. Одинакова цифра. І е, якщо ви думаєте, що це співпадіння, так, напишіть мені, будь ласка, е, чи це співпадіння таке, чи буває такі співпадіння, чи ні. То я впевнений, що це не співпадіння. Е, я впевнений, що це було зроблено е, по домовленості між федеральним урядом і урядом Манітоби. І таким чином зараз тестуються різні підходи для того, щоб можна було залишити якомога більше українців тут в Канаді. Причому відбір цей був там навіть поза... Ніхто не дивився на бали, так, скільки балів там набирали українці. Було головне питання – це українці по програмі КУАЕТ в Канаді, і вони знаходяться, їхні заявки знаходяться в пулі, так? Тобто я впевнений, що це був тест. Просто вирішили це спочати протестувати в Манітобі. Чому Манітоба? Тому що Манітоба прийняла найбільшу кількість українців в відсотковому співвідношенні до місцевих жителів. Так, так, звісно, в Онтаріо і в Альберті кількість українців більша приїхала, ніж в Манітобу, але якщо брати відсоток до місцевих, до канадців, то в Манітобі більше всього українців. В Манітобу приїхало біля сорока тисяч українців, а населення всієї Манітоби там трошки більше мільйона, так? То в Онтаріо, в Альберті там менше відсоток українців по відношенню до місцевих е- жителів. І Манітоба, вона дуже сильно залежить від саме притоку іммігрантів. Іммігран... Е, для, ну, я маю на увазі, економіка Манітоби залежить більше, ніж інші провінції, е, від притоку іммігрантів. І це чому це зробили в Манітобі. Ну і плюс Манітоба, вона, в принципі, тут багато українців, велика українська ком'юніті, і я думаю, що це зіграло свою роль. Тож, якщо ви думаєте, знов таки хочу попросити вас, якщо ви думаєте, що це співпадіння або щось таке, то напишіть мені прямо зараз в коментарях. Я, як вже сказав, співпадіння не вірю. І ось все те, що я вам зараз розповів, мені доказує більше і більше, що у нас є багато шансів е, домогтися, щоб уряд Канади, федеральний уряд Канади, все ж таки зробив спеціальну програму для українців. Зараз е, уряд Канади не може нічого сказати. Так, він не може просто взяти, зробити цю програму, а ну, знов таки, якщо його будуть питати, навіщо ти це, це ти робиш, то уряда Канади не буде жодних причин якось це оправдати, виправдати, так? Але якщо ми реалізуємо нашу ініціативу, то уряд Канади з чистим серцем спокійно може запустити таку програму, скаже: слухай, ну е, я все розумію, Європа Європою, Україна Україною, але у мене тут е, всередині країни шалений тиск. Е, мої громадяни, канадці, хочуть залишити українців, е, різні канадські організації хочуть залишити українців, тому, вибачайте, бананів немає, українців ми будемо <laughs> залишати тут у себе. Друзі, це ще раз доказує те, що ми з вами на е, правильному шляху. Це ще раз доказує те, що ми можемо це зробити, ми е, можемо е, очікувати спеціальну програму, якщо будемо діяти наполегливо, будемо діяти разом. Тому знову таки чекаю від вас коментарі. Що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили?
Нагадую про необхідність підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково ставте вподобайку, обов'язково дайте посилання на це відео в соціальних мережах, тому що українці повинні знати, так? Українцям треба мати інформацію, українцям треба мати надію і віру в те, що все буде добре. А я з вами буду прощатися, і ми з вами зустрінемося, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!